На двадцять сьоме червня дві тисячі двадцять третього року почала достигати черешня. Невідомий сорт, але достатньо давній, бо росте батьків дерево років вже тридцять. Щеплено в крону черешню Валерій Чкалов. От, Чкалов вже давно зібрали, а ця ось починає достигати. Бачу, що немає жодної тріснутої ягоди. Хороший смак. І ось, ось такий от хороший розмір. На сонці вона темно-червона. Тут просто внизу крони, то така світлувата. Смак дуже добрий. Може, хто підкаже, що за сорт. Всім гарних врожаїв, до побачення.